Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Влада вже робить заяви не тільки на наступні 100 днів, а і на 2026 рік. Сьогодні поговоримо про те, що чекає на пенсіонерів у 2026 році. З'явились офіційні підрахунки з бюджетної декларації. Нам обіцяють про те, що пенсії зростуть, але наскільки суттєво вони зростуть. Зараз розберемо з вами, які пенсії будуть піднімати, наскільки саме, чи можна взагалі прожити на ці гроші, що зміниться і чому навіть після підвищення мільйони українців все рівно залишаться за межею бідності. Отож, починаємо. Що саме хочуть підвищити? Почнемо з мінімальної пенсії. В 2025 році мінімальна 2361 гривня, в 2026 році хочуть зробити 2564, тобто підняти на 203 гривні. На 203 гривні. Але 203 гривні – це, знаєте, це навіть не вартість ліків на місяць. Далі, максимальна пенсія була 23 610 гривень, стане 25 640 гривень. Це стосується тільки тих, хто має 10 прожиткових мінімумів, тобто невеликий відсоток пенсіонерів. Зовсім мало людей отримують таку пенсію. Пенсія для людей 65+ з повним стажем, 30 років для жінок, 35 для чоловіків, це зараз 3200, в 26-му буде 3475 гривень. Надбавка за понаднормовий стаж. А зараз це 23 гривні 61 копійка, стане 25 гривень 64 копійки. Якщо у вас 5 років понаднормового стажу, це буде плюс 128 гривень на місяць. Далі, як бути взагалі з реальністю? Так? От давайте реально будемо дивитись на речі. Реальний прожитковий мінімум для пенсіонера в 2025 році – це 7090 гривень. Навіть середня пенсія 6410 гривень не дотягує до цієї цифри. Після індексації в 26-му середня пенсія трохи виросте, але зросте комуналка, продукти здорожчають, медикаменти вже дорогі. Тобто в підсумку, навіть з новими цифрами більшість пенсіонерів будуть отримувати на 1,5-2 тисячі менше, ніж потрібно, просто для того, щоб вижити. Я вже мовчу про тих людей, які будуть отримувати мінімально. Хочуть запровадити в наступному році і накопичувальну пенсію. Основні ризики я вже дуже багато казала, зараз трошечки так перечислю. Інфляція, тобто все може з'їсти, всі ці накопичення, нерозвинені фінансові механізми, все це може, знаєте, дуже мало інструментів для захисту всього цього. Зменшення надходжень до пенсійного фонду, бо частина ЄСВ піде на індивідуальні рахунки, а не в загальну казну. І пенсіонерам старшого віку все це дорого, неефективно, тобто люди 45+ не встигнуть накопичити собі суми, нормальні суми для гідної пенсії. Звичайно, залишаються ризики зловживання, тобто і взагалі, якщо чесно, залишаються сумніви щодо запуску всього цього, бо вже анонсують, анонсують. Далі, як підготуватися до всього цього? Використовувати добровільне накопичення в недержавних фондах, це можна вже зараз робити, або просто самостійно відкладати собі на пенсію. Зберігати інформованість, тобто слідкувати за законодавством, за сумами, за ситуацією з інфляцією. Думати про альтернативи, наприклад, недержавні накопичення, освіту, додатковий працюючий період тощо. Підсумки такі. Накопичувальна система може збільшити виплати в майбутньому, але реалізація взагалі під питанням залишається. Економічні ризики великі, особливого якогось захисту для нинішніх пенсіонерів не дає. Тобто це може бути потрібна реформа, але мотайте собі на вус, що запускати накопичення – це добре, але покращувати корінні проблеми необхідно насамперед. Тобто треба спочатку розібратися з тим, що ось зараз щось покращити, а потім вже робити щось нове. Далі. Для кого взагалі ось всі ці зміни будуть відчутними? Дивіться, реальні покращення відчують ті, хто отримує спецпенсії. Це судді, прокурори, екс-чиновники. В принципі, як і завжди, так нічого не міняється. Прості люди, особливо з мінімальною пенсією, вони отримують на руки максимум 200-300 гривень. Все. Як завжди, теж як завжди, знаєте, нічого не міняється. Це не реформа, це таке косметичне підвищення, яке не покриває реального росту цін. Наче, знаєте, от наче зміни були, а наче їх і не було. Знаєте, оце з року в рік відбувається. Іноземці дивуються, як українські пенсіонери взагалі виживають на 2500, на 3000 гривень. В містах немає городів, в селах виживання завдяки грядці. Хтось просить дітей допомогти, хтось іде, вибачте, в смітники, але вже не вдень, а вночі, коли ніхто не бачить. Що кажуть Мінсоцполітики? Кажуть, пенсії зростають, все добре, але не кажуть, що навіть середня пенсія не дотягує до реального прожиткового мінімуму. Про це чомусь мовчать. Кажуть, виплати будуть індексовані, але не кажуть, що індексація – це обов'язок за законом, а не подарунок. Тобто це не подарунок, вони зобов'язані це робити. А подають це, знаєте, як ось вони щось таке, знаєте, геніальне зробили. <clears throat> Риторика позитивна, а реальність не міняється.
Що робити пенсіонерам? Перевірити свої документи, стаж, щоб не втратити право на надбавки. Якщо є понаднормовий стаж, вимагайте надбавку. Вивчити програми місцевої допомоги, в яких громадах є компенсації, стежити за інфляцією, фіксувати витрати, можливо, ви маєте право на субсидію, тобто все-все перевіряйте. 26-й рік наближається, час тече дуже швидко, пенсії формально зростають, але не настільки, щоб змінити життя на краще. Ми повинні розуміти, що жити на пенсію в Україні – це важко. Треба говорити правду, треба захищати права літніх людей і вимагати реальних реформ. Якщо це відео для вас корисне, будь ласка, поширюйте його. Підтримайте канал, залиште коментар, поставте лайк, підпишіться, напишіть в коментарях, скільки ви реально витрачаєте щомісяця, чи вистачає вашої пенсії. Пишіть ваші пропозиції. Коли йде розголос людей, чиновники реагують, навіть не сумнівайтесь. Діліться відео з тими, кому це важливо. Разом ми сильніші. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.